За даними українського генштабу, на Куп'янському напрямку росіяни формують черговий ударний кулак в надії прорвати українську оборону. Тому саме з Куп'янського напрямку, із Куп'янщини і Харківщини почнемо розмову з Олегом Синєгубовим, начальником Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, наскільки ефективно зараз відбувається евакуація людей з регіонів біля Куп'янська, яким загрожують масовані обстріли?
Ну так, було прийнято рішення щодо евакуації з п'ятдесяти шести населених пунктів Куп'янського напрямку. Евакуація обов'язкова. Наразі вже евакуйовано біля тисячі людей, із них більше двохсот – це діти. Евакуація триває. Звичайно, що люди все ж таки неохоче виїжджають, мотивуючи це тим, що це їх оселя, це їх, власне кажучи, майно, будинки. Ну і, власне кажучи, навіть нехтуючи власною безпекою, там, безпекою своїх близьких, все ж таки намагаються під будь-яким приводом залишитись на місцях. Однак із національною там поліцією проводимо відповідну там роботу для того, щоб максимум людей вивести з цього напрямку.
А ще багатьох треба вивезти?
Ну, загалом там цифри по цій громаді налічуються біля дванадцяти тисяч. Однак наразі ситуація для розуміння. Так, ворог там формує певний, так би мовити, ударний кулак для того, щоб активізувати чергові свої штурмові дії. Однак ця е, їх діяльність, так би мовити, проводиться постійно вже декілька місяців. Вони е, її роблять активні дії, я маю на увазі штурмові хвилями, так би мовити, після того, як отримують е, значні ураження від наших військових, своєї живої сили, там, техніки, озброєння, вони вимушені відходити на поновлення для, знову ж таки, формування нових там штурмових загонів та сил. Тому, власне кажучи, наші Збройні сили адекватно реагують повністю на їх присутність і на, тобто, наміри ворога по цим напрямкам.
Ну а оці населені пункти, з яких відбувається евакуація, наскільки часто росіяни їх обстрілюють? Яка інтенсивність цих обстрілів?
Так, дійсно, ворог у нас постійно, на жаль, обстрілює цивільні населені пункти, від цього страждають мирне населення. І е, він обстрілює наші, е, так би мовити, сільськогосподарські підприємства, цивільні е, будинки на півночі, на Вовчанському напрямку Чугуївського району і на Куп'янському напрямку, е, тобто так само, знищуючи фактично е, цивільну техніку, е, там цивільні, знову ж таки, цивільну інфраструктуру, критичну інфраструктуру. Тому, власне кажучи, е, звичайно, що це, так би мовити, перша причина для там, чому ми евакуюємо з цього напрямку цивільне населення.
Добре, з цим зрозуміло більш-менш. Ще один момент. Тут днями відбудеться конгрес місцевих і регіональних влад при президенті України. І тема відновлення і розвиток регіонів в контексті вступу України до Є С. Ну, але зважаючи на умови воєнного стану, можете детальніше пояснити, про що саме йтиме мова, от конкретно на прикладі вашої Харківської області, яка якраз частково відновлюється, але частина ще, ну, як Куп'янський напрямок, перебуває в зоні активних бойових дій.
Ну, ви знаєте, так дійсно ворог постійно, на жаль, знищує нашу цивільну інфраструктуру. У нас наразі обліковується біля сорока тисяч зруйнованих об'єктів, більше двадцяти тисяч – це житловий фонд, це приватні житлові будинки, це, відповідно, багатоповерхівки. У нас активно по області функціонує програма «Є відновлення». Вже наразі виплати по області, це ті кошти, які люди отримали вже на руки, становить триста три мільйона гривень. Більше трьохсот п'ятдесяти мільйонів є нарахування, тобто цю, цю різницю люди отримують найближчим часом. І, власне кажучи, у нас реалізуються програми з відновлення через Міністерство і інфраструктури, через фонд відновлення на це більше п'ятдесяти шести об'єктів, в тому числі багатоповерхові будинки по різним територіям нашої там області, на загальну суму більше одного мільярда ста мільйонів гривень, ну, тобто гривень. І, звичайно, що, тобто Конгрес, як інституція, яка започаткована президентом України, вона використовується як ефективний майданчик саме комунікації влади на місцевому рівні, влади на загальнонаціональному рівні та фактично мешканцями абсолютно конкретних, в тому числі невеликих населених пунктів, для того, щоб проговорити ту проблематику, яка наразі є на місцях, для того, щоб підняти її вирішення, в тому числі, якщо це не в наших місцевих, так би мовити, повноваженнях, на рівень вище до рівня міністерства. І е, кожне питання е, фактично вирішується або знаходимо варіанти для вирішення, да, у, у фактично майбутньому. Тому, перш за все, це така кому-, тобто комунікаційна платформа, але дуже конкретна і з конкретними запитаннями і конкретними відповідями для фактично нашого населення.
Тобто це можливість цю проблему, яка існує на регіональному рівні, підняти на рівень вище і донести до центральних органів влади ті проблеми, які часто не видно з Києва. Зрозуміло, непогана задумка. Сподіваюся, все вдасться і місцева влада зможе на рівних поговорити з центральною. Дякую, пане Олеже, що знайшли можливість долучитися. Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.